Війна відбирає у тисячі українців близьких та рідних. Жінкам загиблих героїв присвятили фотовиставку під назвою «Наодинці». Її презентували у Дніпрі в будинку на Троїцькій. Цей проєкт розповідає про п'ятьох жінок, які втратили чоловіків на війні. Серед них рятувальниця Ангеліна Попсуй з Дніпра. Вона півроку тому дізналася про смерть коханого Олександра на фронті. Дівчина ділиться, її чоловік завжди був сміливою людиною.
Мій чоловік, як зараз кажуть, не міг стояти осторонь, але я навіть не знала, що він не може стояти настільки осторонь, що пішов і навіть не мені, не своїм батькам не сказав про його участь у бойових діях. Ми дізнались тільки тоді, коли він вже загинув.
Ангеліна розповідає, чоловік казав всім, що знаходиться в Києві і там навчає військових тактиці. Проте його темперамент та впертість не дозволили залишитися в тилу. Олександр Попсуй загинув шостого жовтня двадцять другого року на Донецькому напрямку в районі села Терни. Машину їхнього батальйону розстріляли, і двадцятишестирічний хлопець отримав поранення, несумісні з життям. Про участь в бойових діях та загибель воїна знав тільки батько Ангеліни, який також прийшов сьогодні підтримати дівчину.
Війна близько, не тільки там, а тут. Тут війна тих, які втратили своїх близьких, вони борються за те, щоб якось дійсно себе відчувати в цьому світі, не, не пустити руки і так далі. Тобто дуже важко.
Ці світлини – результат роботи фотографині Катерини Москалюк. Разом з Ангеліною вони провели цілий день, фільмували місця, які нагадують їй про чоловіка.
Було перше наше побачення, це було на Монастирському острові. Там біля пам'ятнику Шевченка є е, скамейка. Ми на ній сиділи, розмовляли, і тоді він мені вперше сказав, що у нього є почуття до мене.
Цей проєкт ніяк не допоможе заглушити біль від втрати, зізнається Ангеліна. Проте це спосіб вшанувати пам'ять її чоловіка.
Це та біль, яку неможливо ніяк підтримати. Є час, є, він не лікує, але ти вже сприймаєш це не так болісно, як в перші дні. Це та біль, яка на все життя залишиться, і скільки би часу не йшло, але кожен раз, коли ти бачиш якесь місце або ти бачиш якийсь предмет, він тобі дуже нагадує. Тому ти е, все одно до цього повернешся.
Окрім Ангеліни, в проєкті взяли участь іще чотири учасниці з Харкова, Львову, Києва та Одеси. Всіх об'єднує одне спільне горе – втрата рідної душі.
Фотографка Катерина Москалюк провела день із кожною з цих героїнь, і вона зафільмувала якісь такі важливі для них деталі. Чи то побут, який героїня вела так, зі своїм чоловіком, чи то якісь дуже важливі, там, наприклад, Деталі життя, як то обручки, так. А також є фото з визначних міст, місць, міст, куди ходили вдвох, і частина складовищ. Тобто це був одній героїні присвячений один день.
Відвідати виставку можна до першого травня на другому поверсі в будинку на Троїцькій. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.